Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні на такому яскравому сонці у Трускавці я вирішила записати короткий ролик, тому що я зараз на навчанні, і щоб не втрачати час, я хотіла вам порадити фільм, який я вже анонсувала в своєму інстаграмі, на який ви можете підписатися і домовитися зі мною про консультацію або щось запитати. І, в принципі, з часом я планую його нормально вести, але поки цей мій професійний інстаграм, він такий дуже умовний. Там мало інформації, всього 3 фотографії, але з часом я думаю, що там будуть і рілси, і цікаві корисні матеріали, особливо, якщо ви підкажете, що б ви хотіли дізнатись більше, про що почитати, можливо. А сьогодні я вам раджу фільм, який називається «Материнський інстинкт». В ньому грає Джесіка Честейн, про яку я говорила в попередніх роликах про кіно, і грає Енн Хетвей. Там дві актриси, дві головні героїні, матері двох однакових хлопчиків, які разом ходять в школу, вони живуть в сусідніх будинках, і все прекрасно. Єдине, що у героїні Джесіки Честейн, а це якісь 60-ті, мабуть, 50-ті, і героїня Джесіки Честейн, вона більш амбітна, вона хотіла повернутися до роботи, вона була журналісткою до того. І, в принципі, в ній висока тривога, і вона колись пережила смерть своїх батьків, які загинули в автокатастрофі, де вона була в машині, на задньому сидінні, по-моєму, спала, а на передньому були батьки, які загинули. І вона пройшла, в принципі, складний такий шлях прийняття цієї втрати, яка з нею залишилась. І там вона говорить про свої відчуття тривоги, от ви більше з цим про це дізнаєтесь, про відчуття провини, яке переслідує людей, які втратили близьких. Тобто воно може бути таке постфактум, коли ви так магічно нібито могли щось передбачити і щось виправити. Але це, на жаль, не так. І в терапії є такий шлях до усвідомлення своєї невсемогутності. В принципі, всемогутність – така дитяча риса, коли ми все можемо, все знаємо і відповідаємо за все на світі. Тобто і однією думкою ми можемо когось вбити, воскресити або ще щось з ними зробити. А героїня Енн Хетуей, навпаки, вона нічого не хоче, їй подобається материнство, і вона дуже довго йшла до цього материнства. Їй було дуже важко завагітніти, і після народження дитини видно їй або все видалили, або ще щось. Тобто вона знає, що вона безплідна і шансів нема на вагітність. Хоча обидві сім'ї, чоловіки цих сімей, вони б хотіли більше спадкоємців, і, власне, у Джесіки Честейн, якій було легко народити, і яка може легко завагітніти знову, як вона вважає, чоловік їй натякає, що, може, ти не працювати будеш, а дітей народжувати.
І от одна матір з своєю тривогою, амбіціями, і у якої все окей, Енн Хетуей, якій все подобається. Прибирання, садок і забрати дітей зі школи, наряджаючись в красивий одяг. Але стається страшне, її син намагається повісити годівничку з другого поверху з балкону. Це бачить Джесіка Честейн, починає кричати, злізь, він та ні, зараз повішу годівничку, і вона поки оббігає, поки потрапляє в будинок, хлопчик падає. І героїня Енн Хетуей втрачає єдиного сина, що, звичайно, є для неї дуже великою травмою і дуже великою втратою, вибачаюсь, мене перекосило камеру. Є дуже великою втратою, ми бачимо, як вона заходить в психоз. Її чоловік заходить в алкоголізм, вона в психоз, у них своє вона звинувачує частково героїню Джесіки Честейн, що та могла врятувати її дитину, але не врятувала. З іншого боку, вона звинувачує себе, що вона це не проконтролювала і займалась там хатніми справами замість своєї дитини, а хлопчик не пішов в школу через погане самопочуття. І я не буду переказувати, до якого абсурду доходить це кіно, але це історія про те, як не варто недооцінювати психічний стан свій і своїх близьких. Тобто Джесіка Честейн протягом цього фільму вона переймається своїм станом, як вона параноїть нібито, як для її чоловіка, він знає, що вона вже колись була на огляді у психіатрів і вже лікувалася. І він каже, ти параноїш? Вона ні, вона там підміняє ліки, вона заходить в наш будинок, ну бо вона теж це може робити. І там на початку видно, що у них такі змішані з її подругою межі, вони мають ключі від квартири одна іншої, можуть там щось підкласти, щось змінити, організувати свято або ще там щось зробити. Тобто у них є оця от така, знову-таки, це не всемогутність, але оця така все неясно, де ти, де я. І, власне, така от історія. І виходить, ніхто нібито не сприймає параною Джесіки Честейн, хоча, з іншого боку, з одного боку, у неї були якісь там факти, з іншого боку, вона переходить межу, тобто це все дуже така розмита історія, але тут історія не про те, що варто в усе вірити, а історія про те, як не варто недооцінювати психічний стан людини, наприклад, з втратою, або в принципі, стан людини з важкими якимись, після важких подій, Як, в принципі, і от там, не знаю, я тут зустріла військового, який сприймає, що будь-який сміх поряд – це про нього. Що те, що я йду без гаманця і не можу йому пожертвувати ніякі гроші, а він на щось збирає, що це моя агресія до нього. Ну, тобто я це так, я пробігла повз, але я розумію, що це десь так працює. І в тому вікні толерантності, про яке я вже говорила і ще ми поговоримо, коли воно звужене в травмуючій ситуації, воно не сприймає раціональних якихось речей. Тобто зваженість ми не можемо знайти в такому стані. Тому люди живуть в своїй паралельній реальності. Коли Джесіка Честейн в якийсь момент ділиться зі своєю подругою своїми переживаннями, що коли вона народила свою дитину, вона не могла й декілька місяців взяти його на руки, і, в принципі, і взагалі вона хоче працювати, і їй було так важко, вона не хотіла з одного боку нашкодити дитині, з іншого боку, я думаю, в цій депресії вона жалкувала, що в неї є дитина. Тобто для такої маніакальної фази Енн Хетевей це навіть для неї виправдання її майбутніх дій. Вона дивиться, що тобі не потрібна дитина, я свою втратила, більш не можу, а отакі матері можуть мати своїх дітей. Тобто це додає тільки цього психозу. Тобто інколи нам варто бути більш чутливими до людей, у яких сталися дуже складні події, десь уникнути, десь не договорити, але не потрібно їх обтяжувати ще більшими якимись фактами, як, наприклад, твоя депресія, коли людина вже не може пережити вагітність. Але це, звичайно, не виправдовує те, що відбудеться далі в фільмі, але це така драма, навіть трилер трошки, тому подивіться, якраз у вас є ще... Фільм тільки почався на минулих не вихідних, а на минулому тижні. Я його вже подивилась перед від'їздом, я пішла вчитися. Залишаю вас цим коротким роликом. Пишіть коментарі, підписуйтесь, пропонуйте теми. Далі буду знімати теж такі короткі ролики по матерях, які я вам обіцяла про межових матерів. Тому побачимось. Вам гарного дня, мені гарного навчання. Будемо сподіватися, що таких у нас сьогодні були обстріли. Вранці прокинулись від того, що в Стрий летіли ракети, а Стрий зовсім поряд з Трускавцем. І я навіть була трохи шокована, тому що мені здавалося, що в цій зоні ніколи нічого не відбувається, а тут я не могла зрозуміти, де я. Я в Києві, чи я в Трускавці, куди мені бігти, що мені робити. Тому що я, коли почула тривогу, я її тут недооцінила, тому що на заході України я вже неодноразово була і якось А у них ще тривоги по дві. От ті, хто жив в Києві, вони такого ніколи не зустрічали, коли є тривога на початку і тривога в кінці. А цей сигнал. У нас він один тільки. Тому мені здавалося, що тут просто нічого не літає, то їм так дві тривоги вмикають, а тут, виявляється, можна почути все. Тому день був важкий. Вчора теж поки приїхали, поки освоїлися, а сьогодні вже починається навчання. Тому ще раз пока, залишайтесь на каналі, побачимось.